Всім привіт! З вами знову Єва. Але перед тим невеличка об'явочка. У мене з'явилась третя лабуба. Дивіться, вона трохи з іншої була упаковка, і в неї тут така золота цепочка, і вона сама коричнева. Така м'ягусінька, порухала б її. Але до теми зараз. До речі, на нашій розпаковці буде Валера. Знайомтесь, це Валера. Мавпа Валера, так, так звати його. Тому він буде отут з нами. Е, так, сьогодні я в е, якомусь магазині, я не знаю, як він називається, купила собі такий во наборчик снеків. Ну ви ж знаєте мене, я не можу пройти через якийсь магазин і там нічого не купити. Хоча можу. Ну, коротше, зараз ми будемо по черзі все дегустувати і ставити оціночки. Потім скажу найсмачніший товар. До речі, а я впізнала цю піцу. Ми її на розпаковці смаколиків робили. Пам'ятаєте? Подивіться, це шортс на моєму каналі. Так, чітко розпаковуємо. Ай, все, чекайте. <laughs> Гарно дуже розрізала, скажіть. Ну, коротше, така во піцучка, але зараз я приблизно все розпакую. Також є два бургера. Е, було три, але я вже дві зжерла. Картопля фрі якась кисла і ходожик. Типу. Ну. Давайте першим бургера розпакуємо. Ну, це ж класика. Оп. Одного з'їм, одного лишу собі. Так, сміття туди. Так, м- так, зараз продегустуємо. Такий во м'ягесенький. Жуви жра. Ммм. Що ж, продегустувала я наш бургер. Мармелад я, в принципі, не мега люблю. Але моя така оцінка. Я думаю, що сім з десяти йому буде заслужено. До речі, ви знаєте, що я відкрила свій бізнес? Працюю, да. Але про, про це якось в наступному відео. Далі давайте картоплю фрі. Класичну попробуємо. Чи піцу? Давайте піцу. Я ж бачу, що ви хочете більш піцу. Слухайте, підписнички мої. Чекайте. О, все, поставити лайк на це відео, щоб мене підтримати. Мені було приємно. Я вас не змушую, це, звісно, ваш вибір, але мені було приємно. А ще лабубі було приємно. Так, ем, так, давайте ем, оцей от кусочок піци візьмемо.
Ну, піца теж, ну, навіть мені здається, краще, тому я поставила її вісім з десяти. А далі перейдемо до хот-дога, я його вже розпакувала, але питання. От, знімаємо сосиску. Що з цією булкою? Ну, що з нею просто? М, так. По-американськи. Муа. М, ну, теж десь вісім, е, дев'ять з десяти. Мені хот-дог доволі сподобається. А тепер фрішка, а кисла, тому я думаю, вона мені найбільше сподобається. М. Чекайте, дайте жую. Ну, м, да. Фрі десять з десяти. Та. Цей присмак дев'ять з десяти. А, до речі, а хот-дог вісім. Ну, трохи помінялось. Тепер останнє. Треба запити це все. М-м, яка смачна пляшка з водичка. М-м. Люди, ця кола божественна була десять з десяти. Хіба що кисленька була б, взагалі тема була. Е, е, тому я вирішила, найменш, походу, таки смачним був бургер. Я в шоці. Ну, я, в принципі, по житті бургерів не люблю. А найбільш смачна, ну, кола. Ну, або картопелька фрі. До речі, упаковку я збираюся лишати. М-м. До речі, всі, хто бодай раз, ну це до інакших людей, що ви в мене ще не купляли. Якщо ви не купляли в моєму Євамаку нічого, і ви не знаєте навіть де це, що це і так далі, тоді можете вже вимикати це відео, тому що я вас не порадую. А ті, хто бодай раз в мене щось купляв і знають, де це, ну і можуть зараз купити, наприклад, там, тоді вам є гарна новина. Е, з першого по п'яте листопада діють хеллоуінські знижки. І це мінус п'ятдесят відсотків знижки. І тому все буде за пів ціни. Типу, там, наприклад, бургер буде лише п'ять гривень коштувати. Звичайно, на жаль, цей період лише не буде діяти е, щоденні ж знижки, а так все. Ну, а так е, будуть діяти ті. Тому що я не можу дозволити собі, щоб взагалі безкоштовні там бургери були. Ну, такое я не можу, на жаль, собі дозволити. Тому, па-па. Підписуйтесь на мій канал от сюди, от сюди. Е, і ставте лайк, не дизлайк. Кеш. А оце вас ставте. Так, а Валера говорить вам папа.
Ну, в них така мав... мавпяча мова. І лабубка говорить вам папа. Так, все, всім па-па. Па-па.